Коли на тебе насіло безсоння, все видається таким несправжнім. Копія, зроблена з копії, зробленої з копії. Усе таке далеке. Ти не можеш торкнутися нічого, і ніщо не може торкнутися тебе. Ти шукав спосіб змінити своє життя, але сам ти б не впорався. Пропоную на деякий час відчути себе у тілі нашого оповідача. У вас безсоння, безсоння вже десь півроку. Ви нічого не можете з цим робити, ваше споживче життя вбиває вас. Що ж робити в такій ситуації? То й що мені робити, лікарю? Мені боляче. Тобі боляче? Піди подивись на тих, хто вже зібрався вмирати. От їм боляче. Що це мені, не знаю, по лікарняним палатам ходити? Навіщо ж так критично? Можеш піти до клубу анонімних алкоголіків. Вони теж там нещасливі. А дехто від цього і помер. Ви прислуховуєтесь до свого лікаря і йдете на групові анонімні терапії, до людей, в яких дійсно проблеми зі здоров'ям, наприклад, хворі на рак. З часом ці групові терапії допомагають вам. Безсоння минає, і ви потроху нібито починаєте жити, але не закидуєте це хобі. Але з часом ви помічаєте таку собі жінку Марлу. Ви розумієте, що вона такий самий анонімний турист у цих зустрічах, і вас це дійсно цікавить. Розумієте, що вона заважає вам, безсоння з часом знов повертається. Ваша робота вимагає відряджень, і одне з них змінює ваше життя. Навіть не воно, а людина, яка сидить поряд з вами в літаку. Звуть нашого сусіда Тайлер Дерден. Харизматичний та цікавий сусід, можна навіть сказати, з доволі спотвореною, як для звичайної людини, філософією. З цього і почнеться їх дружба, і багато чого вони почнуть розділяти разом. Але одного разу, сидячи в барі, все змінюється. Вони б'ються, і ні, не через сварку, а через те, що Тайлер попросив про це. Все, що ми бачимо, це поверхня. Те, що ми можемо побачити як споглядач, але точно не член бійцівського клубу. З того моменту і зароджуються ті самі правила. Воно піднімає десятки важливих суспільних тем. Бійцівський клуб – це не просто побиття, це щось набагато більше.